Телебачення завжди мало вплив на суспільство. За цей період часу багато чого змінилось, відбувся великий прогрес. За допомогою нового обладнання створюється багато різних крутих та креативних проєктів, але попри це, найголовнішим на телебаченні залишаються талановиті спеціалісти, які створюють якісний продукт. Ось так телебачення виглядало майже 80 років тому. А ось Поліна, представник сучасного телебачення, якій не потрібно вчити на пам'ять довжелезні тексти, адже в неї є суфлер. Має контурне світло, яке підкреслює її риси обличчя, знімається в гарній студії зі всіма необхідними зручностями та записується на камеру, яка має безліч гігабайт і може записуватись багато разів, а не як раніше, на плівку одним кадром. А зараз Поліна поділиться з вами декількома фактами з українського телебачення.
Вітаю! І сьогодні я розповім декілька фактів, які відбулися в історії українського телебачення. Отож, що було за останні 100 років? Перше, це те, що 1 лютого 1939 року відбулася найперша телетрансляція, яка тривала всього 40 хвилин. Друге, слово «хакер» з'явилося з радіо. Так називали людей, які зламували секретні паролі на радіостанціях. Спонсорами мелодраматичних серіалів, аудиторію яких були жінки, були виробники миючих та дезінфекційних засобів. Саме тому серіали називали мильними операми. Тільки в 2022 році українське радіо надало доступ, щоб сигнал українського мовника могли транслювати по всьому світу. Вітаю з Днем працівників телебачення, радіо та зв'язку. Бажаю приємних новин для вух, чудових пісень для серця. Нехай радіохвилі щастя наповнять ваше життя радістю. З вами була Поліна Кушнір для навчально-наукового інституту журналістики.